Всім привіт. Кейс ем ікс сто сімдесят. Заміна сальника передньої, ну, моста. Не з бортової, а е, з чулка самого. Сальник новенький. Е, тік сильно, і я не роблю таку роботу, але так, це лише другове. Більше я цим не хочу, це не, не моє. Сальник хтось колись старий цей був забитий неправильно, і коли його витягували, отут зробили все заусенці всередині. І забили його на силу. Зараз все хочу шліфанути тут, щоб не було цих канавок. Тут є канавки. І сальник буду ставити на місце. Розбирається воно все легко, як на, на ем те зет дванадцять двадцять один, хоч на Джон Дірі. <clears throat> Але таке. Е, не, не, не люблю я це, собі маю комбайни, але таке, тут лише, як то кажуть, ексклюзивно для своїх хороших друзів, родичів, що можу поміняти таке щось. Ну, я особо в цім і не розуміюся, але таке, ну, там розібрав, закласти і все, зараз акуратно заберу, закладу. За цей трактор нічого не скажу, бо не працював, не знаю, що. Я навіть не чув, як він їде, не знаю. Але я там колись на відео показував, що буде заміна сальника, то й е, замінив. Зараз Бог поможе, закладу. Маю такі гайковйори макітовські. Отакі. Це є моща. Макіта має великий, малий. Тому щиро всім всього найкращого, беруся до праці, здоров'я, мирного неба, все буде Україна. Коротеньке відео.